Активні, молоді, позитивні та, звісно, що надзвичайно талановиті представники молоді з майже всіх сільських та селищних рад Зміївського району вже вкотре зібралися разом задля того, аби позмагатися, показати свої таланти і, що найголовніше, отримати якомога більше позитивних вражень. З останнім проблем не було взагалі. Конкурси, до яких готувалися учасники, були найрізноманітнішими. Тут і спортивні змагання, і кулінарні, і конкурси самодіяльності. Поки одні представники виступали на сцені, інші турбувалися про те, щоб вони не лишилися голодними. Наприклад, у команди Лиману куліш видався настільки смачним, що навіть наш оператор не втримався і скуштував його. Як каша?
Супер каша. Тем более каша зварена головою. Вона вообще должна бути сама краща. Так, Владимирович, каша. О, я сейчас дам вам попробовать. Хочете? Так. Мариночка, держи солнышко. Ой, вкусно? Ну от, бачиш? Я кажу, що
До складу журі цьогорічного конкурсу увійшли представники найрізноманітніших професій, але на них чекала нелегка місія – не піддаватися на, так би мовити, підкупи та лестощі зі сторони учасників. Євген Морозов, член журі зі стажем від молодіжного форуму 2013, просто у захваті.
Организация очень хорошая, на большом уровне. Команды все достойные, очень сильные, то есть все достаточно подготовились уже, ну, на высоком уровне. То есть подготовка каждой команды, да, это дает свое о себе знать.
Звання переможців у цьому році завоювали одразу дві команди – Чемужівської сільської та Комсомольської селищної рад. Але й інші учасники не лишились у програші. Вони отримали найголовніше, що дарує молодість – гарний настрій та насолоду від спілкування зі старими та новими друзями.